А оце крісло всіх дивує. Називається воно гамак.
Так.
Пробуй.
Давай.
Все треба пробувати.
Да. Ой, це аж хочеться так його поставити на лижі.
<laughs> А це гамачок такий.
Да, да.
Получається, в чому прикол, що в тебе внизу нічого нема опори.
Так.
Тобто ти висиш, грубо кажучи, на подушці цій.
Да.
А самі опори йдуть по бокам.
Клас. Але це так для великої людинки, мабуть, не буде, да? Ось. А ну-ка, велика.
Я...
Велика людина, ну чик. Але ви відчуття, як у мене, да, в студії. Хоп, сів, так провалився.
Та, трішки провалився.
<laughs>
Тобто все залежить від зросту, скільки ти часу будеш тут проводити.
А скільки таке коштує? Може, мені таке в студію забрати?
Це
Провалився, маленьке, дивись, і класне, але мені не потрібно велике.
Ліка, підказка залу. 12 десь, так? 11. 11 тисяч.
І так само воно раз-раз, оце все знімається, да?
Саме головне, дивись, теж ж вага.
Да.
Однією рукою.
Так. Ширина.
85, по-моєму, чи 90, щось таке. Ну, це, типа, момент теж на балкон поставити, на терасу винести, просто переніс собі, поставив там, де ти любиш книжку почитати, чи де хочеш подивитись захід сонця. Називається воно гамак.
Угу.
На сайті Soloha.ua можна знайти.
Клас.